Вперше я помітив, що мене приваблюють діти ще в ранньому підлітковому віці. У восьмому класі я усвідомив, що риси обличчя та будова тіла дівчат віку п'яти-дванадцяти років здаються мені естетично привабливішими, ніж у дівчат мого віку. Саме тоді я почав уявляти фантазії виключно про малих дівчат. Я не надавав цьому великого значення і думав, що це просто фаза, яка з часом мине. Але цього не сталося. Коли я подорослішав і вступив до середньої школи, мені ставало все важче знаходити спільну мову з дівчатками-підлітками. Мої дві спроби завести дівчину провалилися повністю. Між нами не було жодного емоційного чи романтичного зв'язку, і стосунки розпалися майже одразу. Я впав у глибоку депресію, перестав спілкуватися з друзями і почав проводити більшість часу в інтернеті, граючи в онлайн-ігри та мастурбуючи на фотографії моделей підлітків. Мені було дуже соромно через свою сексуальність, але я все ще сподівався, що це просто через гормони і з часом все зміниться. Але цього не сталося. Мені було сімнадцять років, моя восьмирічна двоюрідна сестра на деякий час переїхала до нас додому, поки її батьки розлучалися. Вона була найгарнішою дівчинкою, яку я коли-небудь бачив. Її щира доброта, допитливість і почуття гумору були просто чарівними. Ніщо не могло зробити мене щасливішим, ніж змусити її сміятися і посміхатися. Я не хотів нічого більшого від життя, ніж проводити час з нею і робити її щасливою. Кожна моя думка і кожен момент були присвячені їй, а коли я засинав, вона приходила до мене у снах. Інтенсивність мого потягу до неї була не схожа на те, що я відчував раніше, і це мене лякало, але я не знав, що робити. Я швидше вбив би себе, ніж заподіяв їй будь-якої шкоди. Думка про сексуальне насильство над нею була огидною, і я ніколи навіть не розглядав таку можливість. Але я не буду брехати. Мінет від іншої дівчини-підлітка на вечірці навіть близько не зрівняється з задоволенням, яке отримував від її обіймів і поцілунків, жодного з яких, до речі, я не ініціював сам. Щоночі я мастурбував, фантазуючи про поцілунки і обійми її оголеного тіла. Це настільки мене відштовхувало, що я почав різати себе, коли відчув бажання думати про неї в сексуальному плані. Я сподівався, що якщо карати себе за ці думки, то педофілія пройде. Але цього не сталося. Пройшло три місяці. Їй пора було їхати додому. Вона дуже просила маму залишити її з нами, але це було неможливо. В останній день ми плакали дуже сильно. Коли я побачив, як вона їде, мені було дуже боляче, ніби серце вирвали. Мені стало ще гірше, і депресія посилилась. Минулого тижня мені виповнилося вісімнадцять.
І мої вподобання не змінилися. Слабка надія, що це просто тимчасова фаза, зникла. Я змушений прийняти страшну правду. Я педофіл. Просто написати ці слова змушує мене відчувати запаморочення і нудоту. Усі мої стосунки з іншими людьми – це фальш. Якби дізналися, то або б боялися, або б ненавиділи, або зовсім відхрестилися б від мене. Я більше не можу дивитися людям в очі. Все моє життя – брехня. Я не знаю, чи зможу витримати це ще довго. Раніше я зберігав на своєму комп'ютері фото оголених дітей. Хоч там не було проникнення, за законом порнографія включає будь-які зображення дітей, які викликають сексуальне збудження, за яке мене можуть посадити в тюрму на багато років. Я давно видалив ці фото, але єдиний спосіб точно їх позбутися – це повністю очистити або фізично знищити жорсткий диск. У нашій сім'ї небагато грошей, у нас лише один комп'ютер, і ми не можемо дозволити собі новий диск, а я не можу його очистити, бо там є важливі файли для роботи моїх батьків. Володіння дитячою порнографією в С Ш А карається суворими тюремними термінами. Я краще вб'ю себе, ніж проведу роки, а може й десятиліття, піддаючись побоям, зґвалтуванням, катуванням і приниженням, далеко від друзів і сім'ї, а потім все життя залишатимуся в очах інших збочинцем і виродком. Не можу навіть дивитись на поліцейську машину, відразу стає погано. Минулого тижня побачив мігалки у вікні і втратив свідомість. Батьки відвезли мене до лікаря, але що я міг сказати? Я живу в постійному страху, що будь-якої миті до нас можуть увірватися люди з автоматами і зруйнувати моє життя. Часто думаю, що я зроблю, якщо це станеться. Тато тримає заряджену зброю на горищі на випадок небезпеки. Іноді я беру її в рот, щоб відчути смак. Я не вірю в Бога чи в потойбічне життя і майже впевнений, що після смерті свідомість просто зникає. Я раніше боявся померти, але з часом сором, ненависть до себе і приниження стали сильнішими за страх. Я знаю, якщо колись постукають у двері і скажуть Ф Б Р, я приставлю пістолет до голови і натисну на курок. Навіть якщо цей день ніколи не настане, я все одно педофіл. Мене чекає життя самотності, таємниць і сорому. Я не хочу так жити. Хотілося б змінитися, але ліків немає. Я не побажав би такого нікому. Мені навіть подобається, як пістолет відчувається у роті. Колись, можливо, я наберуся сміливості і зроблю це. Хто знає, можливо, є потойбічне життя. І може колись я там зустріну її. І все це здаватиметься якимось дивним сном.